Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тема корупції зараз дуже важлива для кожного українця. Кожен з нас мріє про те, що весь цей кошмар закінчиться і все буде чесно та справедливо. Ну, принаймні, щодо тих людей, які просто завжди крали. Ми звикли вже до того, що дуже-дуже багато років поспіль ті люди, які при владі, ті люди, які при грошах, вони хочуть ще більше, більше і більше. Більше влади і більше грошей. І складалось таке враження, що ця корупція, вона просто не закінчиться ніколи. Але зараз такий переломний момент в житті нашої країни, в житті кожного з нас, що просто кожен з нас зараз мріє про те, що нарешті все це закінчиться і буде нормальне життя. Але ось той закон, який хочуть прийняти в Верховній Раді, якщо чесно, ну для мене це просто удар під дих. Я думаю, що для кожного українця. Зараз розповім вам про це і потім трошечки обговоримо. Отже, в Україні мають намір звільнити від покарання корупціонерів, які ще не засуджені. У парламент внесено законопроект, який передбачає на час війни дозволити таким особам поповнити державний бюджет і уникнути відповідальності. До речі, цю статтю можете побачити під відео і самі почитати. Я, якщо чесно, я, я не знаю, ось, що ви скажете щодо цього. Пишіть в коментарях, чи заслуговують такі люди ам, того, щоб уникнути відповідальності шляхом поповнення бюджету, чи все-таки їх потрібно покарати. Не знаю, я вважаю, що якщо а, людину, яка дуже багато років крала, якщо її не, ну, ніяк не покарати, не відірвати, пробачте, від цієї кормушки, то вона буде красти і далі, і буде красти, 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 все життя буде красти, поки буде така можливість. Тому я не за те, щоб ось давати таким особам можливість поповнювати бюджет і щоб вони могли уникнути відповідальності. Я не знаю, пишіть, що думаєте про це ви. Можливо, у вас інша думка, але я не згодна з цим. Інформація про проект закону міститься на сайті Верховної Ради, його зареєстрували двадцять дев'ятого квітня. Кожен може почитати.
Йдеться про проект закону номер сімдесят три тридцять три, який внесе зміни у Кримінальний кодекс України щодо звільнення від кримінальної відповідальності на період воєнного стану при добровільній компенсації завданої шкоди. Його авторами є народні депутати від Євросолідарності та «Слуг народу». І тут, знаєте, так, така єдність саме ось щодо такого законопроекту, саме Євросолідарності та «Слуг народу», така небачена солідарність двох партій. Що передбачає документ? А документ передбачає, що особа, яка вперше вчинила дії, що містять ознаки злочинів, передбачених статтями сто дев'яносто першою, двісті дев'ятою, триста шістдесят четвертою, триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу, звільняється від кримінальної відповідальності, якщо до моменту винесення вироку в справі під час дії воєнного стану повністю відшкодовано завдану шкоду. Тобто людина награбувала і частиною награбованого розрахувалася з державою, а потім знову буде грабувати. Ну, я це розумію так. Обсяг шкоди, вказаної в частині другої статті сорок п'ятого кодексу, визначається відповідно до експертної оцінки вартості майна, щодо якого здійснено привласнення, розтрата заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем чи втрата через недбалість на момент вчинення таких дій. У пояснювальній записці вказано, що в час воєнної агресії Росії даний закон є життєво необхідним для поповнення державної скарбниці із приватних джерел. І ось таку ініціативу <clears throat> прокоментував голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Я повністю підтримую те, що він сказав. Зачитаю вам. За його словами, бажання звільнити топ-корупціонерів від покарання викликало справжню єдність фракцій Є С та «Слуг». Так, це правда. За його даними, наприклад, у справі Приватбанку зафіксовано двісті п'ятдесят мільйонів доларів збитків, тоді як реально викрадено близько п'яти мільярдів доларів. Розумієте, так? п'ять мільярдів, а зафіксовано всього лише двісті п'ятдесят мільйонів. Таким чином, депутати пропонують колишньому власнику банку Ігорю Коломойському продати частинку своєї нерухомості чи яхту і забути про претензії правоохоронців. І скажіть, ось в чому він не прав, Шабунін? У всьому правий. Що ще каже Шабунін? При реальному розгляді справи ми могли б конфіскувати всі активи фігурантів, і останні змушені були б відбувати реальне тюремне покарання. Натомість депутати хочуть дозволити їм продовжувати красти, заплативши за це частиною вкраденого. Причому частиною невеликою. Браво, просто браво, я не знаю, як ще прокоментувати ці слова. Просто браво.
Тобто, простими словами, ключовим корупціонерам країни їм просто пропонують уникнути відповідальності, якщо ті відшкодують завдану злочином шкоду, саме до війни завдану. Це дозволить фігурантам топ-справ НАБУ, таким як Приват, Роттердам, газова справа, сотні інших, тисячі, мабуть, інших справ, замість реального покарання просто заплатити частину награбованого і просто спокійно красти далі. Спокійно красти далі, точно будуть красти, це сто процентів, якщо зараз не покарати. Я не знаю, що ще тут додати, якщо чесно. Я дуже сподіваюся, що цей закон не приймуть, тому що це буде означати, що люди просто віддадуть маленьку частинку награбованого і будуть грабувати далі, і будуть розуміти, що якщо їх навіть під час війни ніяк не покарали, то вже не покарають взагалі ніяк і ніколи. Тому дуже-дуже сподіваюся на те, що цей закон не буде прийнятий. Я особисто я проти цього закону, проти цього закону. І а, сподіваюся, що його не приймуть. Але, судячи з того, яка єдність в Євросолідарності та серед слуг народу, мені б дуже хотілося, щоб в це якось втрутився Зеленський. Він, мабуть, якщо чесно, і не в курсі того, що відбувається. І я думаю, що якщо б, мабуть, йому, мабуть, про це і не каже ніхто, ось, а він зараз в такий час, та й в мирний час він не дуже про все це вникав, скажімо так, зараз і тим паче. І дуже б хотілося побачити, ось як саме він відреагує на це. Я думаю, що він прикрив би цю лавочку зразу. Бо просто одна рука зараз хоче помити другу руку. Ось і все. Я бачу це тільки так. Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього і як думаєте, приймуть цей закон чи не приймуть. А на сьогодні вся інформація. Зустрінемося в слідуючому випуску.